Житель Великобританії використовував пароль «Ліверпуль тисяча дев'ятсот шістдесят три» для свого банківського онлайн-акаунта. Це була назва його улюбленої футбольної команди та рік народження. Хакери здогадалися про комбінацію через публічну інформацію в соціальних мережах. Вони використовували програму, яка автоматично комбінує популярні слова та цифри, і отримали доступ до його банківського рахунка. Наслідком стала втрата кількох тисяч фунтів. Такий підхід до генерації паролів іноді висміюється у фільмах. Наприклад, у другій частині фільму Денні Бойла «Трейнспотінг» головні герої крадуть кредитні картки групи людей, які фанатично святкують перемогу протестантів над католиками в битві сімнадцятого століття в Ірландії. Грабіжники впевнені, що всі учасники цієї групи використовують у якості пін-коду цифри один шість дев'ять нуль, рік цієї битви, і виявляються праві. Ці випадки ілюструють, що паролі, які містять особисту інформацію, улюблені речі, дати народження чи імена, є одними з найвразливіших, тож важливо їх уникати. Надійний пароль повинен складатися як мінімум з восьми символів, містити літери нижнього і верхнього регістру, цифри і хоча б один спеціальний символ.